Активне фестивальне літо для української рок-групи Бахрома змінилося не менш насиченою гастрольною осінню. Хоча у пам'яті зізнаються музиканти ще і досі опенейри, на які було так багато літо 2015. Навірно, це був вудсток, тому що, по-перше, ми там були хедлайнери, это... і там було велике количество людей. Хоча відіграли практически на всіх фестивалях українських. Нову стак катавот в моїй пам'яті навірне залишив незгладімий слід. Взагалі хлопці задоволені участю в усіх фестивалях, а їх було багато і в різних куточках України, і воліють, щоб фестивальна культура в нашій державі розвивалася активніше. Вже планують участь у великому фесті Best City під Дніпропетровськом. Не обійшли групу і події на сході України. Говорять, допомагали пораненому госпіталі у Києві. Проте творчість і політика наголошують, речі несумісні. Мені не хочеться вообще, щоб наше творчість соприкасалась яким-то образом з політикою. А я вважаю, що війна це в першу чергу політика. Це зарабатывание денег, причому таких великих, о яких ми навіть не можемо себе представити. Що ж до гастрольного туру, то підготували нову спеціальну програму. У нас запланирован реліз альбому на весну, і зараз ми власне, граємо матеріал, який випускає, который вийшов в альбомі EP і альбоме альбомі Внутри. Плюс мы можем играть иногда и когда все хорошо можем играть новые песни. Вот, но для каждого города мы составляем отдельный плейлист.